Юрій Шаповалов, 146 виборчий округ, місто Кременчук, Полтавська область. Шановні головуючі, шановні колеги, шановні виборці! На сьогодні у Кременчуці, як і у більшості міст України, склалась складна ситуація у сфері водопостачання та водовідведення. Через невідповідність тарифів фактичної собівартості послуг Кременчук-Водоканал тривалий час працював збитково. Основна заборгованість підприємства по оплаті за електроенергію. Сьогодні вона складає близько 48 мільйонів гривень. Субвенції з державного бюджету, спрямовані на погашення різниці в тарифах, у зв'язку з невідповідністю фактичної вартості послуг підприємству не надходять. Загальний борг держави перед водоканалом складає сьогодні понад 55 мільйонів гривень. Внаслідок цього тисячі кременчужан можуть залишитись без регулярного водопостачання. Звертаюсь до Кабінету Міністрів негайно повернути Кременчук-водоканалу борг за різницю у тарифах. Крім того, хочу зазначити, що у місті Кременчуці з населенням понад 225 тисяч осіб до цих пор не призначено прокурора міста та начальника міського відділу міліції. Дані посади обіймають тимчасово призначені особи. Вимагаю від Генерального прокурора та міністра внутрішніх справ якнайшвидше призначити прокурора Кременчука та начальника міського відділу міліції. Дякую за увагу.